Всім привіт! І зараз у нас розпаковка. Ось отакого ось бокса. В боксі 3 лол. Погано видно. От, відкриваємо бокс. Окей. Дістаємо звідси наші 3 лол. Окей. Які у нас тут є лол? У нас тут лол, Bubble Surprise, LOL Hairvibes і LOL Sunshine Makeover. Я почну з Bubble Surprise. Ось. Ось наш Bubble Surprise. У нас ось насічка. Ось. Ось так. Так, що у нас всередині? Ось такий пакетик. І ще два пакетика. Окей. Складаємо. Так, ось. Bubble Surprise. Окей, ось. Це. Ні, тут лол. Думаю, почати з меншенького. От, що у нас тут? Так. Ось що у нас тут. Оце я відкладу. А у нас тут, ось, бачите, ось така ось пляшечка. Ось, далі. Так. Окей. Що тут у нас? І тут у нас вкладиш. Так, почну з самого вкладиша. Тут у нас ось, бачите, багато всього. Окей. Тут може попастись звичайне, рідкісне і легендарне. Ось, а яка ж у нас? У вас. І у нас ось такий ось ведмедик. А це значить, що у нас рідкісна. Тому я ставлю галочку. Ось. Окей, відкладаємо. І це відкладаємо. А тепер настав момент істини. Так. Зараз. Окей, ось.
Так, ось. І тут у нас ось така ось лялька Лол. Ось. Кладемо її до інших речей. Далі Hair Best. Lol Hair Best. Ось. Так. Що тут у нас? Тут у нас ось така ось Hair Best. Тут пакет такі хештеги. Сюди надпис Hair Best. Ось. Окей, відкладаю. Це і сторонку, думаю, краще. Так, Hair Best тут. Як тут його акуратно відкрити? Отак от хай буде. Так, от. І тут у нас пляшка. Ось. Підкладаю. Далі. Далі що у нас тут? Ось в цьому пакетику у нас вкладиш. І штучка ось така, типу, що у нас. Почну з вкладиша. Тут у нас різні кольори. Ось. Теж легендарний, рідкісний, звичайний. А у вас ось такі ось. Окей, у нас знову рідкісний. Окей, ось. І відмічаємо. Окей. Відкладаємо вкладиш. А тепер саме головне побачити, яка насправді у нас лялька. Типу, то тільки знак, який обозначає ляльку. Кажу ще раз, у них одяг не знімається. Отак от, на жаль. І тут у нас ось така ось лялька. Ось. І остання лялька — це у нас Sunshine Makeover. Це такий великий. Так, я надріжу. Я, напевно, ось. І тяну. Ось. І дивимося, що у нас всередині. А всередині у нас знову ж таки ой, три пакетики. Ось. Почну з меншого. Ось так. Ось, що у нас всередині тут? Так, тут ось.
Так. І тут у нас ось таке ось молоко із сердечком, типу. Ось. Сюди. І ось. А тут у нас має бути, типу, що у нас? І всяке таке. Вибачте за посторонні звуки, то моя кішка. Ось. Окей. Окей, що у нас далі всередині? От вкладиш. Напевно, я її у вас витягнула. Да? Да. Окей, що у нас з вкладишем? Ось. Це, типу, те, що у нас. Ось. Отака ця колекція вже поменше. Окей. А у нас ось. По логіці у нас ось це. Да? Окей. Зараз тоді відмітимо. Ось. Ось. До наших. І ось великий пакетик. Нарізаємо. Так. І ось тут. І тут у нас ось така ось дівчинка, як Барбі. Ось. Ось. І ось така у нас була розпаковка з трьома лолами, тому а на сьогодні все. І всім пока!